Поставили нові кільця і сплила одна неприємна деталь. Маслоз'ємне прекрасно, друге компресійне прекрасно, а от це саме верхнє компресійне, під ним був нагар, то воно, я не знаю, камера передає, видно вібрація.
Да, видно люфт.
По інструкції оцей зазор повинен бути не більше, ніж 0,2. Це у нас щуп 0,25.
Є, да.
І він туди
Влітає.
доволі легко заходить. Це з новим кільцем.
Ага. Та да, видно, да.
Тобто оцей зазор, він не так на компресію впливає, як на споживання масла. І ресурс значно падає роботи. Тобто можна спробувати, але може з часом почати доволі швидше їсти масло, ніж планував.
Коротше. Але.
Отака от проблемка.
Да. Все.